Я думаю, що варто сконцентруватися більшою мірою саме на українській культурі і чому вона має бути. Тобто, якщо ми щось заперечуємо, ми маємо запропонувати альтернативу, і альтернатива у нас є 100% у всіх сферах. А вже ж важливо розвінчувати міф про величну російську культуру, да, тому що дуже часто вона не велична, дуже часто не російська, а апропрійована. Тобто тут ми продовжуємо робити акцент на тому, що багато українських художників, митців, письменників, їхні імена були апропрійовані, продовжуємо говорити про репресії. Але, знову ж таки, концентрація на тому, що ми робимо, що ми маємо, що є в нашій історії, концентрація на тому, що наша незалежність і в цілому, да, наша державність не розпочалася 91-го року, і там важливо, тобто ми проводимо цю паралель щонайменше сторічну, але розповідаємо про те, що українська культура теж не з'явилася і 100 років тому, да, тобто вона з'явилася набагато раніше. Ось, тому ми переводимо фокус з того, щоб полювати на росіян, на те, щоб концентруватися на тому, що в нас є, що ми можемо просувати, які ми можемо запропонувати, яку взаємодію ми можемо запропонувати різним країнам.